За даними Офісу Генпрокурора, наразі зафіксовано понад 63 тисячі зареєстрованих воєнних злочинів, вчинених окупаційними військами на території України. Процес фіксування воєнних злочинів є надважливим етапом як на теперішній фазі війни, так і в майбутньому України, адже саме вони стануть доказовою базою під час притягнення винних до відповідальності.
Фіксація злочинів складає основу в цілому доказового матеріалу, який покладається в основу обвинувального рішення. В даному випадку це буде міжнародний трибунал, в рамках якого буде притягнено кожного військового злочинця, який так чи інакше був причетний до скоєння воєнних злочинів на теренах нашої держави.
Доказом в таких справах можуть стати будь-які сліди перебування на території Чернігівщини військ РФ, боєприпаси, документи, техніка, а також інші відомості, що допомагають у процесі ідентифікації конкретних воєнних злочинців. Фіксування потребує будь-який факт дій ворога, адже навіть якщо він не матиме сили стати основним доказом, він зможе доповнити картину слідства.
Окремо слід звернути увагу, що необхідність фіксації будь-якого факту, будь-якого елементу, що має доказовий характер, не завжди може мати основний змістовний доказовий характер. Однак він може доповнювати в цілому та комплексі картину доказового матеріалу, що доводять ці факти злочинного діяння проти нашого народу.
На Чернігівщині наразі зафіксовано понад 1000 кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів, вчинених військами РФ. Найбільше з них за статтями, що вказують на порушення звичаїв та законів війни, мародерство, знищення цивільної інфраструктури, катування та вбивства. Здебільшого саме місцеве населення стало головними свідками та надавало матеріали, що в майбутньому ставали частиною доказової бази.
Ми зараз стаємо свідками, що джерелом доказів є звичайні громадяни, які особливо на окупованих територіях чи на територіях, на яких ведуться активні бойові дії, до тих подій та обставин та місцевості, до яких не може зараз добратися офіційно представники досудового розслідування, слідства, скажімо так, то фіксацією таких злочинів займаються прості громадяни, які фіксують це звичайними телефонними, портативними аудіо-відео гаджетами. Я вважаю, що в рамках належності, враховуючи умови, в яких це відбувається, то в подальшому суди будуть визнавати, що це допустимі докази, і покладати їх в основу обвинувачення, обвинувального вироку.